Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну свинячу рульку. Тож почнімо. У воду кладемо рульку. Вкидаємо до неї цибульку. Сиплемо сіль і суміш перців горошком. Кладемо лавровий лист і варимо дві з половиною години. Тим часом приготуємо соус. У мисочку кладемо мед, французьку гірчицю. Сиплемо мелений коріандр, мелену паприку і чорний мелений перець. За бажання додаємо кетчуп. Вливаємо соєвий соус і соняшникову олію. Видавлюємо часник. Все ретельно перемішуємо. Беремо готову рульку, робимо в ній глибокі надрізи і змазуємо нашим соусом. Деко змащуємо олією. Викладаємо на нього нарізану і трохи приварену картоплю. Вона виконуватиме роль подушки. Можна використати й цибулю. Кладемо на неї рульку, хоча можна класти просто на деко. Ставимо в духовку і запікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!